Акцію у нас придумали члени цікавої організації, дві дівчинки, вони школярки. Вони пекли вдома печиво і подумали, що можна і військовим спекти, і зробити акцію. Перший раз ми робили біля пам'ятника Богдана Хмельницького, це тут недалеко. Але там про це місце мало хто знає, і ми вирішили вибратися у самий центр. Центр міста – це найвідвідуваніша точка міста Запоріжжя, щоб люди бачили, що таке робиться, щоб робити добру справу. І щоб люди робили.
Это лично.
А Приватбанк здесь вот бабушка вышла.
Ага. Вот это синенькие сыпи.
А мы варенье принесли. Малины, грушки, сливы. Варенье всякого принесли, сладости. Чтобы им слаще жизнь была там.
Передають іконки, такі от обереги, як малюнки приносять, діти там.
Це мотанки, які принесли.
Це обереги, щоб наші всі хлопці вернулись живими. Я щиро вражена нашими містянами. Я хочу сказати всім велике дякую за те, що ми робимо, за те, що ви робите. Стільки людей зараз прийшло у дощ, у холод, принести домашнє печиво, випічку, хто може гроші приносить, щоб допомогти нашим воякам там. І коли в нас ще будуть такі патріоти, то нас ніхто не здолає, ні Путін, ні сепаратисти. І щиро вам усім дякую. Слава Україні!